Усман Дембеле б'є рекорди Ліонеля Мессі. Реал провів ледь не найгірший матч в сезоні. Манчестер Юнайтед знов осоромився, подвиги Таловєрова на Етіхад, матч року в Італії, криза Мілану та епічне повернення Довбика після травми. Все це в сьогоднішньому відео. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Усман Дембеле забив 18 голів у 2025 році до 1 березня. Це найкращий показник серед гравців топ-5 європейських ліг в 21 сторіччі. Форвард ПСЖ побив рекорд Ліонеля Мессі, який мав 17 голів до 1 березня 2016 року. Черговий тур Ліги 1, чергова легка прогулянка для Парі Сен-Жермен і черговий гол Усмана Дембеле. Хоча матч проти Ліля очікувався з великим нетерпінням, адже Доги є ще одним французьким клубом, який продовжує боротьбу в Лізі чемпіонів. Якщо хтось і міг зупинити переможну серію парижан, то це команда Бруно Женезіо. Проте боротьби не вийшло, про що тут говорити, якщо господарі забили 4 голи вже до 38-ї хвилини. Команда Луїса Енріке дуже легко віднайшла ключі до воріт суперника. Це була швидка вертикальна гра із залученням всієї ширини поля, що дозволило створювати більше вільних зон. Парижани зараз перебувають в настільки чудовій функціональній формі, що встигають скрізь на футбольному полі. На їх фоні суперники виглядають повільними і млявими. Луїс Енріке цього разу зіграв із класичною дев'яткою, в старті вийшов Гонсало Рамуш, а Хвіча залишився на лавці. Перший гол створив дует Барколя-Дембеле. Бредлі віддав на Османа, а далі все було зроблено за футбольною наукою. Дембеле змістився в центр і пробив, а Барколя добіг до кінця і зіграв на добиванні. На 21-й хвилині краса гри ПСЖ. Дембеле з Хакімі забирають увагу на себе, на позицію правого атакувального інсайда висувається Руїс, який бачить ще кращий розвиток атаки і віддає Невешу, тільки сейв Шевальє врятував. Другий гол прийшов на 22-й хвилині після розіграшу кутового. Фабіан Руїс вивів Дуе на подачу, а той майстерно виконав на Маркіньоса. 28-ма хвилина, віялова атака в найкращих традиціях київського «Динамо» 86-го року. Тільки подивіться на цей рух. Завжди є пропозиція на третього. Здається, що Парі Сен-Жермен без Мбаппе став тільки сильніше. Дембеле забив свій 18-й гол в Лізі 1, і це найкращий бомбардир ліги. Пішов Кіліан, і у Парижа тепер новий герой. 37-ма хвилина. Шедевр Дуе. Цей 19-річний монстр виправдовує ті 50 мільйонів євро, які були сплачені Рену минулого літа. 4-0, матч було закінчено. Після перерви порадував молодший брат Мбаппе Ітан. Він дуже добре вийшов з лавки і був найнебезпечнішим гравцем в складі Ліля. Нагадаємо, що Мбаппе Жуніор також був в системі ПСЖ, але після відходу брата його теж відпустили. Саме після удару Мбаппе м'яч у ворота Доннарумми добивав Девід. Ось така легка іронія: Мбаппе насолив ПСЖ. Проте Парі Сен-Жермен не журиться, адже зараз це одна із найкращих команд світу, і ми з нетерпінням чекаємо великого тесту для цієї команди битви з Ліверпулем, яка відбудеться в середу на Парк де Пренс.
Тепер коротко про справи в Бундеслізі, де відбулось кілька цікавих подій. Почнемо із Борусії Дортмунд, яка, схоже, додає в стабільності. Другу поспіль перемогу для команди Ніко Ковача принесли Герасі та Адеємі. Санкт-Паулі був занадто слабким суперником 0-2, і Борусія вже 10-та в трьох очках від шостої позиції. До протистояння з Лілем в Лізі чемпіонів джмелі підходять у чудовій формі. Якраз на шостій позиції зараз знаходиться Ляйпциг, який неочікувано програв в домашньому матчі Майнцу, котрий взлетів вже на четверту сходинку. Щодо лідерів, Леверкузен буде битись до останнього. Команда Хабі Алонсо видала феноменальний матч проти третьої сили чемпіонату в гостях, а Айнтрахт було знищено ще в першому таймі. Байер грав з високою лінією оборони і дуже інтенсивним пресингом, а тому в першому таймі дуже часто перехоплював м'яч на половині поля суперника. Це і стало визначальним фактором в цьому протистоянні. Джака геніальною передачею знайшов Теллу, це 0-1. Далі був гол після кутового. Третій гол також придумав Граніт Джака, топ-передача в вільну зону і далі розіграш Грімальдо Шик 0-3. На 37-й хвилині Айнтрахт забив гол престижу, віри на камбек було мало, і правда, другий тайм, той же сценарій, високий пресинг гостей, який дає результат. Вірц на Фрімпонга, простріл і перший на підборі Алейш Гарсія. 1-4, Байер в гонці. Байерн також не здає позиції, впевнена перемога над Штутгартом, який по великому рахунку сам собі організував поразку, хоч Мюнхен і видавав дуже непогані відрізки. Почалось все для команди Компані не дуже. Штіллер забив на 34-й хвилині, вихованець Байерна, відігралась завдяки швидкісним Сане та Олісе. Перший розігнав і віддав у зону, а другий холоднокровно реалізував тет-а-тет. Ну а вирішальні голи були привезені Нюбелем і Штіллером, плюс Коман забивав після відвертої помилки в захисті. Чим далі, тим більше впевненості, що все йде до чемпіонства Мюнхена. Навіть суперники часом допомагають. 1-3. А тепер давайте перейдемо до подій в серії А. Перше, з чого хочеться почати, це, безумовно, падіння Мілану. Россонері зазнали третьої поспіль поразки в чемпіонаті, і криза в клубі досягає свого піку. Заяви про потенційну відставку Консейсау звучать все гучніше. Цього разу Мілан поступився Лаціо 1-2. Якість гри міланців залишає бажати кращого. В матчі проти римлян було дуже багато сумбуру і помилок. Завершували поєдинок в 10 після необов'язкового грубого фолу Павловича. Якщо коротко по Мілану, то бажання і руху багато, а от коефіцієнт корисної дії дуже низький. Росонері дев'яті в турнірній таблиці. Зовсім нещодавно справи Роми були геть погані, але прийшов Клаудіо Раньєрі, і поступово команда відновлює свій статус. З моменту, як 73-річний спеціаліст очолив клуб, вовки набрали 30 очок за 15 матчів серії А. Впродовж цього періоду лише Інтер і Наполі виступили краще. В Аталанти також 30 пунктів, ось що означає клас тренера. В рамках 27-го туру Рома приймала дуже кусючий Комо Сеска Фабрегаса і зуміла набрати 3 очки завдяки переможному голу Артема Довбика. Українець забив після розкішної комбінації, виконавши свою роль фінішера. Таким чином Довбик забив свій 9-й гол в серії А та 14-й в сезоні. Не так вже все й погано, як для першого сезону в новій лізі. Аталанта мала чудовий шанс підтвердити свої чемпіонські амбіції, адже до неї в гості приїхала передостання команда чемпіонату Венеція, але богиня зіграла на рідкість незібрано і могла навіть програвати в кінцівці. Щось команда Гасперіні занадто збавила оберти. І до останнього матчу туру битва за чемпіонство головних претендентів. Наполі приймав Інтер, і вдруге в сезоні команди розійшлися нічиєю. Якщо говорити про візуальне враження від поєдинку, то неаполітанці не грали на перемогу. Просто подивіться на цю картинку і ви все зрозумієте. Сімоне Інзагі обрав на цей матч прагматичну тактику від оборони, намагаючись вжалити команду Конте контратаками і стандартами, і шанси на три очки у них були. Дімарко вивів гостей вперед блискучим ударом зі штрафного, а також його вихід один на один зупинив Бонджорно. Наполі ж створив набагато більше. Вашій увазі статистика цього поєдинку. Перелічувати всі моменти немає сенсу, їх було достатньо, і Інтер має подякувати Жузепу Мартінесу за надійну гру. Конте все-таки вдалося розгадати ребус цієї гри за рахунок виходу Білінга на заміну. Філіп зміг знайти свій шанс і відновив справедливу рівновагу. 1-1, Наполі не перемагає п'ятий матч поспіль, проте грав значно переконливіше за Інтер. Тим не менше, нерадзурі мають бути задоволені. В ключовому матчі другого колу серії А їм вдалося вистояти в фортеці ворога. Тепер команда Сімоне Інзагі – головний фаворит чемпіонської гонки. А зараз переїжджаємо на Туманний Альбіон, де відбувались матчі 1/8 фіналу Кубку Англії. Коротко про головні події. Астон Вілла пройшла Кардіф завдяки дублю Асенсіо, один із асистів на рахунку Рашфорда. Борнмут без Іллі Забарного пройшов Вулвергемптон в серії післяматчевих пенальті. Брайтон пройшов Ньюкасл завдяки голу Дані Уелбека на 114-й хвилині додаткового часу. Ну а матч Ман-Сіті Плімут був нам цікавий через Макса Таловєрова, який вразив навіть Пепа Гвардіолу. Українець на 38-й хвилині матчу вивів гостей вперед, але дубль 19-річного О'Райлі та гол Де Брюйне схилили шальки терезів на користь містян. Тим не менше, Плімут може пишатись своїм шляхом в Кубку Англії. Головною подією став виліт Манчестер Юнайтед. В суперниках був Фулхем і була гра, в якій дияволи мали всі шанси на прохід далі, але знову реалізація була на дуже низькому рівні. Особливо пам'ятними були сейви Ліно після ударів Гарначо та 17-річного Чідозі Обі. В серії пенальті Юнайтед підвели Ліндельоф та Зіркзе, які не реалізували свої спроби. Після виліту Аморім говорив про задачу виграти АПЛ в майбутньому, але зараз постановка такої цілі виглядає як анекдот. Надто багато проблем як у клубу, де вболівальники шаленіють від здирницької політики Айнеос Джима Реткліфа, так і у команди, на гру якої неможливо дивитися без заспокійливого. До речі, в наступному раунді Кубку Англії Борнмут Забарного зустрінеться з Ман-Сіті.
Ну і насамкінець Ла Ліга. Центральним матчем туру стала битва двох атлетів – Атлетіко Мадрид проти Атлетіка Більбао, п'ятиочкова різниця між суперниками перед поєдинком. Бій проходив під акомпанемент дощу, і гра була доволі в'язкою і без великої кількості моментів. Варто врахувати, що матрацники провели на тижні дуже важкий матч проти Барселони в Кубку. Долю поєдинку вирішили заміни, як це часто буває в матчах команди Дієго Сімеоне. В період з 58 по 63 хвилину тренер Атлетіко випустив Йоренте, Альвареса, Кореа та Галагера, і всі вони зіграли величезну роль у мінімальній перемозі. На 66-й хвилині відзначився Хуліан Альварес, для якого це вже 21-й гол в сезоні при 5 гольових передачах. Трансфер аргентинця вже претендує на звання трансферу сезону в Ла Лізі. А Сімеоне після матчу прирівняв цей перехід за впливом до історії Вільї та Суареса, останніх форвардів, які приносили Атлетіко чемпіонство Ла Ліги. Більбао мав чудову можливість відігратись на 75-й хвилині, коли після подачі зі стандарту господарів спочатку врятувала стійка, а за секунду і поперечина. Мадридський Реал провів один із найгірших матчів в нинішньому сезоні, закономірно поступившись Бетісу 2-1. Ми заслужено програли. Якщо так будемо грати і у вівторок проти Атлетіко, то Лігу чемпіонів ми не виграємо, говорив Анчелотті після матчу, якого дуже критикували за вихід в старті пари центрбеків Рюдігер і Алаба. Обоє центрбеки вийшли на гру з пов'язками в області коліна, і це вже говорило про неідеальний стан гравців. Бліду гру провели всі без виключення лідери Реала – Мбаппе, Вінісіус, Родріго. Саме в такому матчі і не вистачало Белінгема, який вміє забити з нічого. Бетіс же виграв гру завдяки генію Іско. На його рахунку гол з пенальті плюс асист з кутового. Ну і нарешті Барселона. Команді Фліка протистояв Реал Сосьєдад, який також грав посеред тижня в півфіналі Кубку Іспанії. В цьому матчі все склалось достатньо просто. Барса скористалась високою лінією оборони суперника, коли Ольмо вибігав з центру поля 1 на 1, а Елустондо його зупинив ціною фолу останньої надії. Вже на 17-й хвилині гості залишились в меншості, ну а далі був розгром. 77-23 за володінням м'ячем, 33-0 за ударами, 67-1 за дотиками в штрафному майданчику суперника і зрештою фінальні 4-0. Багато говорити про цей матч немає сенсу, це була легка прогулянка Барселони напередодні виїзду в гості до Анатолія Трубіна та його Бенфіки. Матч відбудеться в цю середу 5 березня, ну а Барселона продовжує лідирувати в Ла Лізі і є одним із реальних претендентів на требл цього сезону. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.